Каналі Ті 8 Плюс продовжується інформаційний день. І ми продовжуємо вам розповідати про актуальні новини сьогодення зі світу України та Хмельниччини. Зокрема, рівну добу з 27 по 28 січня мешканцям Хмельницького пропонують читати твори одного із найяскравіших представників руху шістдесятництва Василя Стуса. Ініціативні ці з Хмельницького на 24 години стануть учасниками всеукраїнської мистецької події Стус Фест. Фестиваль стартував 6 січня у день народження поета. Фестивальні заходи, що почались у Києві, протягом місяця охоплять усю країну. І Хочеться додати, що навіть не лише Україну, а й увесь світ. Отож, далі про цей фестиваль. Алекс Боровенський, театральний режисер-організатор Стус Фесту. Доброго дня, пане Алексе, Слава Україні! Ровен, слава! вітаю хмельниччину. Здравствуйте. Uh, okay. uh, насправді дуже дуже приємно і дуже щемко, що Хмельниччина долучилась. Що хмельницькому виникла це, що ми називаємо стуз подія. Тому що не в усіх містах України це сталося, на жаль. Але Хмельницький мене піймав уже в січні і сказав, що ми будемо робити подію за творчістю Василя Стуса. Я питаю, яку вони кажуть Стус-24. Ну і ви знаєте, що то є. Це 24 години. Я не знаю, як хмельницький порішав з комендантською годиною в принципі. Але 24 години люди приходять в одне визначене місце і читають поезію Стуса, читають вірші стуса, читають про нього, і це нон стоп. Тобто, ти можеш зануритися в його творчість на цілий день, отак, пане Алексе, ну ми також раді, що Хмельницький вас впіймав, як ви сказали. Ми також раді, що долучаємося до такої хорошої акції, так до хорошого такого фестивалю. Якщо говорити взагалі за ідею і мету даного фесту, загалом коли вона виникла, і чи досягли її станом на сьогодні, тому що знаємо, що вона вже так підходить до свого завершення вже можна сказати так на фінішній прямій. А, ну, дивіться, виникла ідея фестиваля 6 грудня. 6 грудня я прокинувся, як завжди, як завжди на Київ щось летіло. А я прокинувся і вирішив, що треба робити стус фест. Чого 6 січня у Василя Стуса день народження, як ви знаєте, відповідно рівно за місяць. І для мене це був такий виклик: певний мистецький і логістичний. Чи можна зробити фестиваль за місяць? Як виявилося, можна з гарною командою, з гарною ідеєю, з гарною Україною можна. На мене просто реально налетіли всі партнери, всі міста і не лише в Україні громади. І всі сказали, ми будемо в цьому приймати участь, тому що всі розуміють, що Василь це величина, повертаючись до питання для чого і про що фестиваль. А я гадаю, що в Україні зараз дуже важливо знайти оту особистість, навколо якої ми будемо гуртувати, і створювати сенси, що то є Україна. Що таке бути українцем? І от Василь Стус своєю поезією, зі своєю біографією, з своїм життям, він, мабуть, зараз найбільш точно відповідає на ці питання, і відповідно стус мався статися. Якби не я його зробив, його б зробив би хтось інший, але зробив його я, тому він вийшов дуже масштабний. А uh, оце я розказав. Uh, було ще одне питання. я Пропустив uh, щось ще uh, власне говорити. зараз. Останній тиждень сказати так фестивалю uh. цього, і що вже було програма, тому що, в програмі, тому що це дуже різноманітні заходи. Це не лише читання поезії, так і що ще залишається. Так, ну насправді у нас тільки вчора був екватор, Те, що називається середна фестивалю. Ми ж то розпочали 6 січня uh -huh. і триваємо ми до 31 січня. Тобто, цілий місяць відбув... ну майже місяць, відбувається стуз події. А екватор був учора. У нас ще два тижні подій. І відбулося так, що на початку було достатня кількість подій під день народження, і там було дуже щимкі історії. Були подвійна вистава з центром творчості дах. Вони співали камерну оперу на вірші Василя. А ми робили мою. Виставу, яку я став як режисер Стусанина, там де вірші Стуса під Рамштайн на секундочку. А от в цей же час у Херсоні, а це для мене дуже щемка історія, бо ну Херсон має мати мистецтво, особливо зараз, бо він не зламний. А в Херсоні відбувалася трансляція їх вистави Стус заборонений. Прямо в підвальному приміщенні театру, або ж не скажу де, тому що що, не можна ж проводити там публічні заходи. М -м відбулася трансляція е фільму Вистави заборонений. Відповідно, що ще у нас було? У нас зразу долучився за кордон. Наступний день 7 числа Естонія долучилась. Естонська спільнота українців проводила події подію слова мов постріл. І це цитата Василя Стуса, але мені здається дуже актуальна слова, мов постріл зараз. І вони читали вірші, показували виставу також е, відеозапису. І тепер у Франції вже щось відбулося. Ось тільки-тільки відстрілялося. Чикаго в Чикаго була подія. Також українська спільнота Вірні хартс, Вільні серця вони проводили захід по Стусу, Мені тільки прислали фотографії дуже класно. і Вони збирають на пікап для зсу. На секундочку, в Чикаго читають вірші Стуса і збирають на пікап. Для... це для мене. Знаєте, щось таке. Я думаю, Василь, якби був живий, він би одобрив цю історію. А, і оце перші історії, які були довкола дня народження. Потім було таке невеличке затише, я поспав а, і а, зараз друга хвиля. Дуже багато подій, прямо дуже багато. Я навіть не буду все розказувати, бо це нереально, і я не пам'ятаю. Можете зайти на наші сторінки. Вони так і називаються Стусфест. Вони є в інстаграмі, Ютубі, Фейсбуці. І навіть по-моєму що Тікток у нас є на секунду. Ви знаєте, більше Стуса в Тіктоці тепер є а, то, все можна подивитися. Пане Олексе, ще от мене дуже особисто мене зацікавила оця вистава Стусанина. Так? Наскільки було важко, і сама вистава про що вона? Ви сказали, що це підтвори Рамштайн. Ну, Взагалі, знаєте, така поєднувати непоєднуване. Я б навіть так сказала, наскільки це було важко, і основний мес, месендж, меседж даної вистави. Ну, в стусанині там була історія. Мені на той час дуже хотілося попрацювати з темою маскулінності. Зрозуміти, що таке означає бути чоловіком, справжнім чоловіком, якісь це міфи, а, які виклики. що це означає бути українським чоловіком? Що це означає бути чоловіком під час війни? Та бо на той час, коли я поставив виставу, йшла вже війна. Скільки це я поставив виставу в 19-му році, а війна ж у нас 14-го 14. триває. ну та відповідно мені дуже було важливо зрозуміти це для себе. І в мене в виставі грає вісім хлопців. і Ми відповідно шукали дуже музику, яка не буде, знаєте. Ну, українською народною, яка не буде оце тягучою, яка буде дуже європейською, дуже сильною і дуже чоловічою. І якось ми на репетиції включили Рамштайн випадково. Я сказав, А, так і відбулося, і зараз це одна нас ну не то що фішок. Це прям я ніхто по-другому цю виставу не уявляє, і ця вистава на досліджує природу чоловіка. Боксирстус це, мабуть, такий чоловік-чоловік, да з його мужніми виборами, з його всім, що він робив через його вірші. Через його біографію ми йдемо до того, що таке бути чоловіком в Україні. Uh -huh. І вистава, в принципі, про це, про прийняття рішення. І в мене ці вісім персонажів, вісім хлопців, вони грають архетипи з вони весь час вагаються. Не так-то просто прийняти такі рішення, які Василь приймав, які приймають наші хлопці, і дівчата щохвилини на фронті. Це не просто. І в мене персонажі вагаються в цю виставу через вірші. Але в кінці вони таки приймають рішення. Вони приймають рішення, там дуже. Це для Хмельницька розкажу та да, ексклюзив. Mm -hmm. У нас в кінці виїжджає російський танк, і ми його затаптуємо ногами. Отаке у нас там відбувається. Mm -hmm. Чи побачить От, не, китайський танк mm -hmm. чи побачить цю виставу? Mm -hmm. Чи побачить цю виставу mm -hmm. Хмельницький? Власне запрошуйте. Звісно, я думаю, що тепер побачить, тому що відбулася ще одна для мене дуже така цікава штука. Ми їздили зі Стусаниною достатньо багато. Ми були зараз. Скажу вам, де у Львові були двічі у Ужгороді Були а от в Хмельницькому ще не були, і це мені якось ну треба, щоб стосовно ну, бачили всі. А, і тепер після Стус-феста у нас з'явилася неймовірна кількість чудових партнерів. У нас з'явилася локація уже в Хмельницькому. Вони вже мені розказали, що там, де буде Стус 24 можна провести виставу. Так що чекайте, ми оце проведемо Стус-фест, видихнемо, поспимо трохи і обов'язково приїдемо до вас. Ну будемо чекати зустрічі. А, якщо повертатися до стус-фесту, також знаємо, що військові також долучаються до фесту. Яким чином як? Вас можна показувати? Я mm -hmm. вам навіть зараз покажу. А, давай на Наталю переводимо. Доброго дня. Добрий день, е інститут національної гвардії України. Наші курсанти теж долучилися до і приймали активну участь. Ми вже давно е товаришуємо, дружимо е з Алексом. Е тому ми активно прийняли участь і з великим бажанням. Бо наші курсанти розуміють важливість цього заходу і тим паче на даний час, як саме прийняли участь, що робили курсанти, і наскільки вони йшли охоче на такий захід. Ми зняли відеоролик, де читалися вірші Василя Стуса, і оформили все це як в маленький фільм. Скільки всього було так. учасників, і наскільки цей процес був довгим, недовгим, як це взагалі було по організації організувати? Е, приймали участь, бажаючи було багато, але ми вибирали у кого краще вийшло все рівно, і приймали участь троє курсантів саме у фільмі. Да, давайте я <реш> Дякую. Але це ще не все. У нас історія в тому, що там не лише курсанти е, Нацгвардії та е, і Київського інституту. Ми працювали власне з Нацгвардією. Е, ми працювали е, з військовими, яких ну ми знаємо особисто. У нас на виході зараз на youtube каналі Стусфесту 82 відео військових, і там є Нацгвардія, і не Нацгвардія, і все. І що для мене дуже така щемка історія, що одного з них немає вже живих. Ну, тобто, людина, яка писала нам вірші, він загинув уже. І це Максим Крептов, це поет е військовий і поет. Він був назвардії, він служив. Він загинув від артилерійського обстрілу. Він встиг записати нам три вірші за день до з Стуса, за день до загибелі. Mm -hmm. І це про хай. Ви розумієте, про що я не хочу говорити про що це. А, але зараз мені видається, що це дуже важлива ініціатива. І коли хлопці і дівчата з фронту пишуть ці вірші, вони, мабуть, трохи краще розуміють за що ми таке боремося. Бо стус про це дуже чітко говорить, і СТУС — це про культуру, і в нас вона є, а в Росії нема. Ну тобто, це про це, і по перше, по-друге, ну ми ж повинні їх бачити. Хлопці там в копах дівчата сидять. Ми повинні бачити, що вони живі, що вони справжні, що вони читають, що вони думають, що вони люблять. От uh, для мене це, мабуть, найважливіше. Знаєте, як можна було uh, лише цей проект зробити, uh, я би зробив тільки його. Він усе uh, собою купає. Правда, ми робимо не тільки це. Uh, тепер дивіться, що відбулося далі. Хлопці, дівчата, позаписували нам вірші Стуса з фронту. Да? І кажуть, а що нам за це буде? Я кажу: Ну я не знаю, в нас грошей немає. У нас фестиваль волонтерський. Але але менше з тим, ми зробили нову акцію. Я це хмельницькому розкажу. Може, ви долучитесь. Uh, називається вона Стус солдату. Це вона в тому заключається. Ми це координуємо через Нацгвардію. А, можна придбати книжку вірші Василя Стуса, підписати її, написати на будь-якій сторінці все, що ви хочете сказати солдату, військовому, будь-які побажання, будь-що можна навіть цей вірш написати, написати. Чи лише не нам. А, ну в общем, можна написати що завгодно, передати її нам театральній спільноті ДСП Олексу Боровенському. Я передаю це Нацгвардії, і вони вже. Централізовано відправляють це по бригадам, по підрозділам тим військовим, що записували вірші. Такий мені здається чесний обмін. Вони нам записали відео. Ми їм відправляємо книгу Стуса. І є чудова книжечка, така видавництва духі літера. Називається захалявна. Вона невеличка. Вона якраз поміщається в військовий рюкзак. І вона в камуфляжній об обгорці. Це реально видання Стуса, зроблено для військових, і в них всього дві книги в цій серії: Кобзар на секунду і Василь Стус. І, от мені важливо, що спуск досяг рівня Тараса Шевченка. І так і має бути. Пане Олексе, якщо говорити загалом за команду вашу, наскільки було дійсно важко технічно організувати оці всі заходи? Тому що це все повинно бути під якимось певним контролем. Це все має якось йти одним за одним. Це має бути якось пливно і логічно. А, ну як? Треба. А, зараз не дивіться повербен. Пошукай мене просто дуже класна команда. Отак, просто одна з них ось зараз ця із команди тримає телефон. Бо ми зараз їдемо в Бородянку знімати відео поезію з військовими. А, одна з них зараз от, тримає телефон. Друга а, зараз а, з команди шукає павербенк, бо на сяде телеф телефон телефон. Я з вами це інтерв'ю. Команда дуже крута, насправді. Вони всі молоді, вони всі завзяті, і вони всі е, дуже хочуть робити те, що робимо ми. Бо ми все рівно робимо мистецтво. А це зараз дуже важко в Україні, в країні війни. Е, просто так включить кірочка, ніки не так. Включи включи. Оце, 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 оце. Да. команда молода завзята. ще не як PowerBand включається. Е, е, вони дуже хочуть робити мистецтво, і ми даємо їм таку змогу, тому що зараз я ж кажу, дуже важко в країні війни, в країні тотального волонтерства. Знайти мистецьке вираження, а ми воюємо. От я не побоюсь того слова. Нема такого слова «мистецький фронт, я в це не вірю. А от реально те, що робить ДСП, транспільнота і Прингер-Сітер, можна так назвати. Бо ми робимо зміни. Ми реально працюємо із військовими, ми його в закордонні двері і відбувається оця увага до України через мистецьке слово. Це є нашою задачою. Я це зразу сказав, як тільки ми вийшли з бомбосховища. Що ми будемо це робити, і ми це робимо. От тому команда це розуміє. Вони зараз стоять на морозі, чекають поки інтерв'ю закінчиться. <ріст> чекайте, чекайте. А, от е, і я їх дуже люблю. А, я з ними готовий далі працювати, і ми будемо далі працювати. Не розкрию всіх секретів, але ця ж сама команда буде робити ще мінімум два фестивалі в цьому році: мистецько-театральних міждисциплінарних дуже важливих. І вони не Стуса будуть, але вони будуть дуже потужні. Ви про нас точно ще почуєте. Ми з вами ще побачимося. Будемо сподіватися на це. Якщо повертатися до Хмельницького, то у Хмельницькому центром події за ініціативи громадської організації Центр розвитку часте та народного театру дзеркало стане театральна студія Помаранч на цій локації з 14.00. А січня до 14 години, 28 січня, всі немайдужі до творчості поета можуть долучитися до читань декларації та обміну враженнями. Долучитися можна заповнивши google форму щоб отримати чергу і визначений час у даному марафоні. Організатори наголошують, реєстрація на час комендантської години з 23.59 годин 27 січня до 5 години ранку, 28 січня буде закрита. Така форма взагалі долучень до фестивалю. Наскільки вона дійсно станом на сьогодні є популярною, і тому, що ну, як ви вже сказали, дійсно живемо під час війни, це і комендантські години, це і обстріли, і таке інше? А ну ми подивимось, як у Хмельницьку це спрацює. Я дуже хотів би, щоб 24, 124 таки таких Хмельницьку відбувся, і щоб він був неперервним. Щоб не було ні хвилини, ні секунди. Якщо треба, ми прийшли вам десант з Києва. всю Нацгвардію прийшли? Вони вам дочитають, вони вміють. А, але я думаю, що не треба насправді, тому що Хмельницький це гарне місто з гарною мистецькою історією, з гарною театральною історією. У вас же відбувається ці по восени. У вас театральні фестивалі, ці театральні вечори він називається. Тут у вас є що робити. А... А наскільки це буде працювати? подивимось, формат дуже цікавий. Дмитро Гусаков, організатор е, цієї ідеї і організатор Хмельниччини, він запропонував це такий же гібридний формат, да тому що воно читається якби на камеру, читається на наживо, транслюється на весь світ. Угу. І це дуже цікаво. Подивитися, як це буде працювати. Я от вчора був на онлайн мистецькій події з Мельбурну, коли спільнота українців вони зробили подію по Василь Стусу, Це була лекція. Прийшов лектор, прийшла лекторка, і вона розказувала про біографію і філософські погляди Василя. А ми задавали питання. Дуже цікаво, дуже багато інсайтів. Але це був чистий онлайн. Чого бо Мельбурн як п'ять Києвів. Це вони мені самі сказали. Він дуже здоровий. Вони не збираються там українці на живі зустрічі, фактично. І в них це вимушений онлайн. Mm -hmm. Хмельницький трошки менший ніж п'ять Київів, Я думаю, а то там є можливість зібратися до купи, і це треба робити. Бо я, в принципі, за театр театр це про живе спілкування, і тут дуже круто, якщо долучиться не театрали. Тобто, ви прийдете, почитайте вірш чи лист туса, і можливо з цього щось у вас в душі мекне. Uh, і коли воно мекне, то треба потім з цим щось робити. Бо мистецтво це те, що робить нас людьми по великому рахунку, uh, тому ініціатива дуже крута, дуже чекаю на результат. То, в принципі, це вперше. Тобто, такого формату зустріч, такого формату uh, заходь, це вперше більше таких аналогів не, принаймні не було. Не було, і для мене це дуже щемко, що от регіони, саме регіони, пропонують такі варіанти. Це взагалі дуже круто. От в Хмельницькому Стус-24. В скажіть я скажу в Луцьку в Луцьку. У них взагалі є подія, називається Стус під зорями. Коли mm -hmm. в Луцьку відкрився планетарій, і там, значить, глядачі приходять, дивляться на зорі, а їм в цей час місцевий театр Гармидер читають вірші Стуса. Тобто, ви розглядаєте зірки і слухаєте космічну, абсолютно космічну поезію селян. І це якийсь для мене. і, ну в Києві що в Києві, Та якийсь вечері, таке щось вистава стосовно. Ну, кому це інтересно? А, якийсь там Рамштайн. А там ну от реально відбуваються якісь події для мене нові, цікаві, і вони рухають не лише фестиваль наш, а вони в принципі рухають мистецьке містець, життя містець міста. Ну то це важливо. Добре, ми вам дякуємо на цьому. Дякуємо, що започаткували такий об'єднувальний єднуваль... об фестиваль. Дякуємо за вашу роботу. Отож, Алекс Боровенський, театральний режисер, організатор Стус Фесту. Дякуємо, що доєдналися, Хай дівчата заходять вже до вас у бус, не мерзніть і гарної вам дороги.